Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати оповідання «Весна іде» Олександра Копиленко. Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися промінням крізь хмари. Вони волохаті, неначе брудні, нависають над землею, а ми поглядаємо на небо та й питаємо: коли ж ти, сонечко любо, розтопиш весь сніг, і сріблясті ручайки поплинуть у річки в яри? То ось повертаєшся зі школи і мружишся очі від яскравого світла. Сонце вже бавиться, ще не припікає як слід, а тільки лагідно доторкається до обличчя. Це ж березень місяць прийшов, перший місяць весни. А чи ж розвісили ви шпаківні? Десь уже мчать до нас з далеких країв заклопотані веселі шпаки, їм треба хатину, щоб вивести своїх діток. Спочатку з'являються самці, а через кілька днів і їхні подруги, самички. Так само прилітають по черзі жайворонки й зяблики, теж наші перші весняні гості. Жайворонки поселяються на ланах, на тополинах та ловинах. Зяблики в лісах, гаях, парках і садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні співи, а які чисті голоси в пташок. На ще вологих пагорбках на схилах зацвіли наші перші весняні квіти, мати й мачуха. В неї квітки яскраво жовті, ніби краплини вчора вранішнього сонця. З-під торішнього листя сором'язливо виставить свою квітку волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, сон надів на себе цю пухнасту шубку. Погляньте, муха вже гріється на сонечко, ще млява, неповоротка, але вже пряде лапками, гладить ними себе по черевцю. Це вона чепуриться. А по-справжньому сонце почне оживлятися вже після двадцять першого березня, коли день дорівнює ночі, а далі дні почнуть збільшуватися, а ночі коротшати. Йде справжня весна, щоб враз перемогти зиму.